Запрошуємо вас на зустріч молоді ТЕЗЕ у Парижі. Це унікальна нагода зустріти Новий рік у серці Європи разом із тисячами молодих людей з усього світу. У перший день виїжджаємо зі Львова, перетинаємо кордон і вирушаємо на зустріч пригодам. Другий день – ранкове прибуття у Прагу. Тут будемо мати службу Божу в українській церкві, екскурсію старим містом і вільний час для прогулянок та фото. Третій день прибуваємо до Парижа. Нас зустрінуть у місцевих громадах та розподілять до родин, в яких будемо проживати. Цей і наступні три дні ми будемо спілкуватись та знайомитись з людьми зі всього світу. Кожного дня буде три спільні молитви та обговорення в малих групах. А на вечірню молитву всі учасники зустрічатимуться в центрі міста. Це буде незабутньо. Ну а безпосередньо на Новий рік, тридцять першого грудня, у нас відбудеться цілий фестиваль народів. Будемо молитись, святкувати і насолоджуватись моментом. Сьомий день будемо мати прощальну зустріч у приймаючих громадах та пообідаємо з сім'ями, з якими проживали весь цей час. Ввечері прибуваємо в Роттердам і заселяємось у готель. Восьмий день їдемо до Амстердаму. Вирушаємо на прогулянку каналами, Королівський палац, музей Ван Гога, будинок Анни Франк. Це місто точно закохає вас. Дев'ятий день. Ранкове прибуття у Берлін. Тут будемо мати багато вільного часу, щоб відвідати основні пам'ятки міста та наробити красивих фото. Ввечері їдемо у Польщу, ночуємо та на десятий день повертаємось в Україну. Якщо вас цікавить ця подорож, пишіть у коментарях. Ми надішлемо детальну програму та відповімо на усі ваші запитання.